Вітаю, друзі! Мобілізований загинув через тиждень. Ця історія є вкрай прикрою і відображає важкість та ризики військової служби. Миколу Ірзайкіна, жителя Тернополя, призвали до Збройних сил України 1 лютого 2024 року, а вже 9 лютого стало відомо про його смерть. Він був забраний до військової служби трохи більше, ніж за тиждень до трагедії. Представники Тернопільського обласного центру комплектування та соціальної підтримки пояснили, що Микола Ірзайкін був призваний на службу 1 лютого та був направлений до навчального центру. Його смерть сталася внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності. Також відомо, що Микола активно допомагав іншим. Він брав участь у благодійному проєкті "Жовтий фартух", роздаючи безкоштовні обіди для потребуючих. Ну а ми рухаємося далі, де Генеральний штаб Естонії озвучив прогноз щодо подальшого розвитку військових подій в Україні. Росія, як і раніше, намагається досягти тактичної перемоги. Оперативно-тактичні завдання Росії залишаються невиконаними, і оборона України продовжує триматися, незважаючи на спроби противника. Українські сили продовжують також проводити операції на російській території, що свідчить про активну таку оборону та готовність до відповіді на загрози. Прогнозується, що найближчими тижнями російські війська планують рейди на українську територію. Ну, це буде відбуватися в прикордонних районах, наприклад, Білгородської або Харківської області. Це буде робитися з метою змусити українські сили перекинути туди додаткові війська з інших напрямків. У той же час Донецький напрямок залишається основним плацдармом для російських військ, де активно ведуться бойові дії. А також, за словами журналіста, Україна наразі у найважчій кризі з часів битви за Київ. За словами заступника головного редактора видання Білд, Україна зараз переживає найтяжчу військову кризу. Іноземний журналіст, який побував на фронті під Бахмутом, він відзначив як репортер в Україні, що не бачив такого настрою серед військових з часів повномасштабного вторгнення ще в 2022 році. Журналіст зазначає, що ситуація в Україні дуже відрізняється від життя в столиці. Подорож з Києва до Слав'янська – це мов подорож в іншу країну. У той час, як кияни можуть насолоджуватися життям в ресторанах, ну, принаймні до комендантської години. А що стосується Донбаса, де кожної миті ніхто не знає, яке місто може впасти наступним. А ще рік тому була битва за Бахмут, де загинуло просто десятки тисяч людей. А сьогодні відбувається, як інші кажуть, Бахмут номер 2, відбувається битва за Авдіївку.
До речі, російські військові активно залучають бронегрупи до штурмів міст Авдіївка. За повідомленням командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, такі бронегрупи кидаються на підтримку піхотних груп, що свідчить про зростаючий натиск ворога. Російські сили виставляють мету за просто будь-яку ціну та намагаються якнайшвидше захопити місто Авдіївку. Про напруженість ситуації свідчить те, що війська РФ нанесли 25 авіаційних та 2 ракетних удари, здійснили 57 штурмових дій, а також 660 арт-обстрілів в цьому регіоні. Це свідчить про інтенсивність бойових дій та спроби прориву Збройних сил України. Проте українські війська продовжують стійко тримати оборону, наносячи значні втрати противнику та беручи в полон нові сили. За добу на Таврійському напрямку Збройні сили України знищили 500 російських військовослужбовців та 25 одиниць військової техніки, не враховуючи дронів. Серед знищеної або пошкодженої техніки були 9 танків, 11 броньованих бронемашин, 2 артилерійські системи, 2 автомобілі та 1 одиниця спеціальної техніки. На цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.